Значить, що нам треба, щоб зварити смачний бульйон чи супчик, або щоб наше варене м'яско було смачне? Ну, взагалі-то всі кажуть, варене м'ясо не смачне. Ну, не смачне, тому що треба правильно зварити. Для того, щоб у нас всі корисні речовини залишились в м'ясі, якщо ми хочемо з'їсти шматочком, ми кладемо в киплячу воду. Я вже відварювала десять минут м'ясо, тобто вода закипіла, я кинула м'ясо, поварилось десять хвилин, помила, і я поставила в холодну воду, бо мені треба бульйон. Якщо вам треба чисто м'ясо, кладете в киплячу воду, тоді так м'ясо запечатується. Отже, на бульйон холодна вода вже, коли воно було у нас відварене п'ятнадцять хвилин і помите. Дві головки в мене тут цибулі, чесничок чотири зубчика, чорний перець горошком і підсолила, ну, кожен свою каструльку знає, підсолити, щоб було смачно. І ставимо варити. Як закипить, ще зберемо пінку і потім на невеличкому вогні десь, ну, дивлячись, яке м'ясо, можливо, година, півтори, варимо до готовності. Якщо вам треба тільки м'яско, і будете собі коштувати. Я буду варити супчик. Ось наш супчик. Зварила окремо макарони. Вже готові макарони кладу в тарілочку і заливаю готовим бульйоном. В бульйоні в мене ще потім я накришила пару картошиночок, зварилося. Додала гострий червоний перець, червоний солодкий перець, ну, спеціями. Чорний, червоний гострий перчик, паприка. Додала ще копчену паприку. Аромат неймовірний і дуже смачно. Так що смакуйте на здоров'я. Дуже смачний супчик.